Привіт, малята! Подивіться, хто завітав до нас у гості. Маленький пухнастик котик Мурчик. У Мурчика є мама кішка, яку наш котик дуже любить та хоче зробити їй подарунок. Та разом з вами вивчити віршик, який так і називається "Котики вербові". Тож слухайте уважно. Анатолій Камінчук, "Котики вербові". Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять свої личка. Вже не хочуть спати, хоч і трошки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. А тепер повторимо іще раз. А для того, щоб швидше запам'ятати, вам допоможе в цьому мнемотабличка. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять свої личка. Вже не хочуть спати, хоч і трошки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Молодці, малята! Сподіваюся, вам сподобався цей віршик і ви його легко зможете запам'ятати. А ми з Мурчиком прощаємося з вами. До нових зустрічей!